Доброго дня! Автопарк, київський філіал. У нас нове надходження Chery Beat тринадцятого року, один і три бензин на роботі. Є задні парктроники в білому кольорі. Ось так вона виглядає зовнішньо. Також є плівка на фарах. Авто все в родній фарбі. Ось так виглядає салон даного автомобіля. Є кондиціонер, бортовий комп'ютер, повністю електропакет по всім вікнам та регулювання зеркал. Ось так виглядає задній диван автомобіля. Под чохлами відмінний стан самого дивана. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська два А, міста Київ, біля метро Васильківська. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!